Не можу я без посмішки Івана оцю сльотаву зиму пережить у проваллях ночі, коли Київ спить, а друга десь оббріхують старанно, склепить очей не можу ні на мить. Він, як зоря, проміниться з туману, але мовчить, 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 мовчить. Ні словом не озветься, ані пари із уст, вуса те сонечко моє, несуть тобі трицарія содари скапарене озлоблення своє. Іваночку, ти чуєш доброокий, їй бо, не знаю, що я зле зробив. Чого ж бо й досі твій поріг високий ані відчув, ані переступив. Прости мені, надільний мій хрещатик, що сівши сидьма, ці котли топлю в оглухлій кочегарці, що терплю, коли вже ні терпіти, ні мовчати не можу, що, читаючи, люблю твоїх орхана Незвала і Данте, в дев'яте Коло прагнучи, стремлю. Моє ж досьє велике, як майбутнє, напевне, пропустив котрийсь із труднів і з тих, що білий світ мені окрали, окравши край, окрали спокій мій, лишивши гнів ропавий і кривавий, і право надриватися в ярмі. Сидять по шпарах, всі мужі хоробрі, всі правдолюбі, чорт би вас побрав. Чи людська добрість тільки доти добрість, поки без сил, без мужності, без прав запомогти, зарадити, вступитись, стражденного в нещасті прихистить і зважитись боротися, щоб жити. І зважитись померти, аби жити.